Тому що вдача і везіння — це привілегія людині. Це тонка вещь. І за нею нужно дивитися, за вдачею, за везінням. Його потрібно оберігати, остерігати, ставити защиту. Тому що якщо людина не захищена, у людини забрати, украсти вдачу, везіння, здоров'я дуже легко і просто. І горе тим людям, які це не розуміють. Такі речі не охраняються, не бережуться оружієм ніякими, навіть бомбами атомними, там, чи які там самі страшні бомби. Розумієте? Такі речі остерігаються, оберігаються молитвами, тайними знаннями. І тому, у кого є вдача, кому щастить у цьому світі, в цьому житті, будь ласка, оберігайтеся, остерігайтеся, оберігайте свою, храніть свою вдачу. Не